Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна і запрошую вас до перегляду цього невеличкого відео. Воно буде присвячене петунії з насіння. Не просто петунії, а петунії ампельні чи каскадні. От, наприклад, покажу своїх рослин, навіщо я так роблю. І ще зараз є час для того, щоб ви встигли також зробити собі це, цим самим трішки зекономити коштів. Питання в тому, навіщо так рано висівати петунію. Ось для прикладу покажу вам, як виглядає на цей час. Трохи до ламп підвину, щоб краще було видно. Петунія ампельна, каскадна вона навіть, тайдал. Це у мене Тайдал Red Velour, настільки я бачу по листку. Ось так і не виглядає. Вже я його прищіпувала ось по краєчку. Тут ось ще ні, а тут уже, бачите, кінчик підрізала. От дивіться, от я на сьогоднішній день їй місяць буде і дев'ятнадцять днів, так, першого числа. Це від посіву, я говорю про цей час. Так вона виглядає. І ось на кінець січня, вона навіть не на кінець, на середину, бо в якому на розвитку, от вона, бачите, яке вже коріння, повністю позаплітало. Я завтра, мабуть, чи, чи днів через два буду її пересаджувати більший об'єм. От. Вона піде ще більше рости в більшому об'ємі, покаже всю свою силу росту, і от в кінці січня її можна буде вже живцювати. Цим самим знявши ось такі ростки, які я зараз просто так обламую, бо вони зараз не потрібні. Коли я обломала отут, із пазух підуть нові пагони, і ці пагони можна буде, як вони виростуть, обрізати і вкорінити. Цим самим з однієї рослини можна отримати багато рослин. Всього-навсього витративши одне насіннячко маленьке і отримати велику кількість квітів до весни. Ну, невелику, скільки там кущ дасть. Тому що зараз насіння дороге. Якщо ось цей Тайдал Вейв Здається, п'ять насінин коштує, ну, в районі п'ятдесяти гривень. Якщо це як дешевше, можна і дорожче знайти, можна і за сімдесят знайти. От, тому, тим більше, що в цьому році Pan American, виробник насіння цього, він не зайшов на український ринок. І проблеми з цим ті продавці, навіть які чекали його до Нового року, ще досі не отримали нове насіння. Зараз продається насіння того року. Ну, якщо продавець хороший, тримав його в нормальному, якби, в умовах тих, які потрібно, воно хороше і зійде. От в мене не все зійшло добре, але деякі посходили. І ось такі вони вже зараз виросли, і я буду мати собі посадковий матеріал. От, якщо ви зараз посадите цю рослину, то вже в лютому можна буде її живцювати. І цим самим до весни, до травня місяця, коли пора буде висаджувати, у вас буде свої, ну, більшість, більше рослин будете мати, і більше будете квіточок гарних мати. Тому, кому це цікавить, зробіть так, побачите, попробуйте. Звісно, насіння сходить при світлі, росте також воно при світлі. Ну, можна організувати собі якийсь такий невеликий куточок, поставити, звичайно, якусь лампу холодного світла і попробувати виростити. Одного разу я так попробувала виростити і пішла далі і далі. Тому раджу вам, пробуйте. І вирощувати квіти. Це всі завжди приносить якесь задоволення. От, тим більше зараз такий час, що треба чимось займатися, щоб менше в голову лізло. Так, ну ось це відео невеличке таке. Кому воно сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо вирощувати.